Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо неймовірно смачні м'ясні зрази з сирною начинкою. Це щоб зберегти свій час. А можна готувати без заморожування. Зробили зрази, вкладаємо в гусятницю і запікаємо в духовці. Зрази можна готувати двома способами: запікати в духовці або смажити на пательні. Вони так і так будуть дуже смачні. Можна обкачувати в паніровочних сухарях, а можна залишити просто так. Готові зрази виходять дуже соковитими, а сир у середині ніжно тягнеться. Ось так просто можна приготувати надзвичайно смачні м'ясні зрази з сирною начинкою. Якщо рецепт вам сподобався, ставте вподобайки.